Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований на окраї міста Мукачево Закарпатської області. Двоповерховий великий будинок загальною площею сто двадцять квадратних метрів має шість кімнат, два санузли, окрема кухня, коридор. На другому поверсі в будинку є велика тераса. В будинку зроблений якісний ремонт, деякі меблі були зроблені на замовлення. Усі меблі та побутова техніка залишаються новому власникові. До будинку заведені усі комунікації – електрика, вода, каналізація, опалення будинку за допомогою газового котла. Площа ділянки становить десять соток. Територія дуже зелена та охайна. У дворі встановлена альтанка для гарного відпочинку. Також є прибудова для зберігання різних садових інструментів. В будинку є три окремих санузли. В одному з них є душова кабіна, в другому є ванна. В третьому санузлі розташований окремий туалет. Ремонт в будинку зроблений з якісних натуральних матеріалів. Вартість будинку дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал.